Двадцять восьме. двадцять восьме. Там так гарно виспіває пташечка. двадцять восьме листопада, листя пада, підтверджую. Ой, слава тобі, Господи, Італія. Італія з п'ятнадцятого року. Мій videoщоденник духовний, поза часом і простором. Вифлеємська зірка була знаменем, да? А, знаменням для а, всіх, що родився Син Божий, родився Спаситель світу. А, і ось те дерево, що там спереді, да, ялинка немов, символічно прообраз дерева життя в Едемському саду. А, мені треба буде водички купити, взяла з собою дещо. Тож, святкова атмосфера, алілуя, вже. Да? І пригадую, як то мені дивно було, дивилась серіал Беверлі Хіллз, да? Шкільні і студентські роки, і там святкували Merry Christmas, і все то сяяло, а снігу нема. Думаю, що ж то за свято, коли немає снігу? Бо зазвичай той період завжди в Україні був сніг. А, і то так дивно, вони надівали шубки, а в них листя ще на деревах. Я то не могла навіть якось так вмістити свою голову, як то так відбувається. М- ну, бо за кордоном не була тоді. А, хоча я знала, що десь десь тепло взагалі, да? Ну, щось таке сприйняття було, що всі сезони повинні бути отак, як у нас, да? Але у Бога чудна планета Земля, в нього все по-різному. Тож духовна їжа, як і звичайна, нам теж потрібна. Так, а questo. Купила я собі піцетіну, так би мовити, маленьку піцечку, да? О, щас з чаєм поп'ю. Бо я сьогодні дуже так швиденько вискочила, трішки кави. Um, ну, ніби і банан на початку з'їла, ну, але як все починало. Все-таки, перше, коли я встаю, звісно, молитва. Потім я п'ю так, ну, сьогодні дві чашки випила, да? Першу чашку я п'ю, капаю перекись водню, напевно, понад десять капель я капнула сьогодні. І з теплою водичкою то випила, да? Тобто, щоб мій організм привітався, да, з водою. Потім ще води з лимоном трохи випила, ну так, трохи, грам сто п'ятдесят. Ну, а потім вже бананчик, ну, а потім кава. Але, звісно, то замало. А коли е, переїжджати і досить так, щоб були сили працювати, да, А, що я роблю? З сеньора я півтора року, то я їжджу до неї. А, тут раніше я жила в цьому містечку, потім вона переїхала, да, і якби все рівно ще два рази до неї їжджу. А, тож дякую Боже за все, що ти даєш. Рекомендую пісню потужну від Іраклі «Слава Богу за все». А, тож рекомендую Олексій Лідяєв, «Концепція двойного Рождества». Всі, хто притягнув це відео, і для мене поза часом і простором. Ця вічна тема, концепція двойного Рождества, що Ісус народився від закладин світу, Він альфа і омега, Він початок і кінець, в нього є план на кожного з нас. Він вже все виконав. Коли він сказав на хресті «свершилось», він сказав, я вас всіх люблю, я вас уже всіх, гріхи ваші всі взяв, я вас всіх уже простив. То і ми повинні прощати один одного, звісно, і молитись. Бо Бог прийшов спасти людину, а, кожну, да? Щоб всі покаялись. Тут ще рекомендую Іраклі пісня «Покаяння». Тож, підкріпилась чаєм під свою слава Господу. Так наша духовна людина в нас потребує духовної їжі. Якщо ми не даємо, ми стаємо, ми втрачаємо мир просто. Нас багато чого дратує, творчі наснаги всім нам, прикрашання, да, наших будинків. Люблю я то, робити таку періодизацію, да. Ну, зараз я на такому перехрестку, да, бо ще відповіді не дали, що там з Риму. Нарешті директор мене почула, да? Ну, треба було в консульство звернутися, треба було до адвоката йти, да, щоб якось мене почули. Взагалі, ну, класно, я в цій програмі шість місяців, але всім нашим продлили. А, звісно, я молюся, бо Бог може, як то кажуть, ожесточити серце фараона, всі пам'ятаємо, да? Ніби відпустив народ, let my people go, да? А потім так хопа, і щось е, Бог допустив ожесточити серце фараона. І думаєш, ну чого ж так? Господи, ти ж народ іде собі, а тепер за ним женуться ще там, понімаєш, єгиптяни, як вони виходять з Єгипту, да, в обітовану землю. А Бог чого? То, що він там, вони їхали з колесницями і всякими ще а, золотом всяким, да? І коли їх поглинуло море, то єврейський народ то все отримав. Якби теж не зря ожесточив. Тож, напевно, Господь допустив ожесточити серце директриси, да, що вона навіть не намагалася продовжити, тобто вона навіть не, не пробувала. Казала, це неможливо. Ну, звісно, я звернулася в консульство і, до речі, не пам'ятаю, на початку я ділилася, що мене звати Світа, в Італії з п'ятнадцятого року. Так як в статусі біженця отримала а, скажімо так, документи, да, і плюс це внутрішній паспорт, я чекаю на нього. І якби дуже важливий документ. Я про те, що права, да, права наші. І так само є а, оберіг для нас, це десять заповідей від Бога, да, діти мої, будьте благословені, дотримуйтесь. Я запишу вам ці заповіді в серцях, на скрижалях ваших сердець. Тобто я стукаю і пускайте мене. Дух Святий працює, допомагає, скажімо так, оці те, що не від нього. Їжджайте. А, а те, що від нього, а пробіжусь я. <laughs> Взагалі, е, <laughs> взагалі, е, зьобра – це добре. Зьобра – це е, твою дивізію. Е, це мене від дідуся, до речі. А ще друге слово я е, таке. Е, я придумала твою е, радість. Нова радість стала, яка не бувала. Тобто, я в одне місце ходила і забула, що мені ще сюди треба. Магазинчик оцей. О. Тож емоції бува зашкалюють, але Дух Святий може перенаправити. Стоп. А, там як ото е, джі пі ес, да? Ви повернули не туди. Верніться там десять метрів назад. Ну, ось джі пі ес внутрішній мене таки повернув. Слава Богу, творчої наснаги, в коментарях поради. Божої мудрості всім нам і миру. Миру, Господи, злийся на всіх президентів світу, щоб домовились, настав той довгожданий мир. Рекомендую пророчі молитви Яни Тітової. Сьогодні чула, що ніби Ізраїль підписав мирний договір. Дай Боже, щоб і нас вже Україна з Росією то підписала. Слава тобі, Боже.